Добрий день, шановні абітурієнти! Сьогодні ми продовжуємо мандрувати сторінками історії України. Наша тема сьогодні – правління Ярославичів. Після смерті Ярослава Мудрого його сини Ізяслав, Святослав, Всеволод розпочали боротьбу за київський престол. Ярослав Мудрий залишив заповіт настанову для синів, де запропонував наслідування за принципом сеньорату, тобто влада переходила до найстаршого у роді. В цьому заповіті були такі слова: «Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим». Але його сини не дійшли згоди, хто буде правити в Києві, і почали правити Київською Руссю втрьох. Цей період увійшов в історію як період тріумвірату Ярославичів. І він тривав з тисяча п'ятдесят четвертого по тисяча сімдесят третій роки. Тріумвірат – це союз трьох осіб для спільної діяльності. Володіючи великими територіями, старші Ярославичі спершу правили державою досить злагоджено. Найбільшим їхнім клопотом були половці, які вперше підійшли до руських кордонів у тисяча п'ятдесят п'ятому році. Перша велика битва відбулася в тисяча шістдесят восьмому році на річці Альті. Військо трьох Ярославичів зазнало нищівної поразки, у результаті чого відбулося повстання киян. Кияни вигнали Ізяслава із Києва. Проте незабаром Ізяслав знову посідає великокнязівський стіл. У тисяча сімдесят третьому році між синами Ярослава Мудрого стався розкол. Заручившись підтримкою Всеволода, Святослав пішов на Київ, вигнав Ізяслава і став великим князем київським. Князь Святослав правив в Києві три роки. У тисяча сімдесят шостому році на княжий стіл повернувся Ізяслав, правив при підтримці Всеволода, якому віддав Чернігів. Ізяслав був князем київським до тисяча сімдесят восьмого року, до своєї загибелі у битві з Олегом Святославичем. Наступні п'ятнадцять років у Києві правив Всеволод, віддав Чернігів своєму сину Володимиру, який фактично вів усі збройні конфлікти замість Великого князя. Всеволод був дуже освіченою людиною, суперечки залагоджував дипломатичним шляхом.
Говорячи про період тріумвірату Ярославичів, треба згадати ініційований Володимиром Мономахом, онуком Ярослава Мудрого, з'їзд князів у Любечі у тисяча дев'яносто сьомому році. На цьому з'їзді, окрім згоди у спільній відсічі нападам половців, було схвалено принцип князівської вотчини. Тобто уперше в Київській Русі офіційно утверджувався принцип спадкового володіння від батька до сина підвладними територіями, який закріплював їх за певними родинами роду Рюриковичів. У тисяча сто тринадцятому році в Київ було запрошено князювати онука Ярослава Мудрого Володимира Мономаха. Але це наступна наша тема. Бажаю успіхів у навчанні. З вами була історик Юлія Воронцова. Далі обов'язково буде.